Так, дружочки, пирожочки, це наш опана взявся третій. Якщо витягну, то буде третій. Подивимося, як ми з ним впораємося. Це також на нитку. Ох, як пре! Ох, як пре! Що дурний? Пре, що дурний. Давай ми тебе сюди на берег зараз. Так. Це самець, друзі. Це горбатий. У нас самець. Окей. Бачите, який? Не знаю, видно вам, не видно зараз. За жабру я його підсік. Стоять. Так. Так. Ось який. Отакий. О! Красень. Технічно це четвертий, якого я піймав. Одного ми з вами відпустили. Цього я відпускати не буду. Так, тож ми з вами піймали вже двох самочок, одного самця. Ну, давайте ще когось витягнемо. Останнього та будемо збиратися додому. Ось така погодка сьогодні. Ну, сьогодні не жарко. Вчора було тепліше. Сьогодні погода така не така, як вчора. І сьогодні і менше гуляє, чесно кажучи. Вчора було більше її тут гуляло. Але дві рибини вже піймав я на нітку. Он, під носом гуляє.